Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося у Valencia. В ось такому будинку ми хочемо зняти для вас квартиру. Що цікаво, тут дуже великий під'їзд. Ми маємо тут ліфт. Ось так виглядає вхідна зона. Маємо багато місця і давайте подивимось на саму квартиру. Отож, ціна 170 тисяч євро за 70 квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. І також ми маємо додаткове власне патіо близько 30 квадратів. Це перша спальня. Тут ми маємо кондиціонер, маємо шафу ось таку велику. Це вітальня. По ремонту непогано, скажу, стіни в порядку. Маємо теж кондиціонер, вікна, так, які виходять на наше патіо. Маємо великий диван. По стінам ви бачите, як я вже говорив, порядок. Так, ось такий вигляд у нас з вікна. Тут зона телевізора. Маємо ще одне вікно. Ось це наше патіо, яке ми покажемо трошечки пізніше. І вхідна зона одразу нас веде до кухні. Маємо кухню, гарнітури, світла плитка, умивальник, є робочі зони, бойлер, вікно, яке теж виходить на наше патіо, плитка. В принципі, по кухні порядок. Вхідна зона. Ось так вона виглядає. Що мені подобається світла квартира, не потрібно міняти двері, вони теж в порядку. Санвузол великий, так, маємо велике зеркало, маємо умивальник, маємо унітаз, ванну, теж по плитці проблем немає. Ось покажемо, яка тут плитка ще в ванні і невеличке вікно. І основна спальня. Тут двохспальне ліжко, велика дуже спальня, маємо тумбочки, навпроти маємо шафу купе. Так, подивіться, велика шафа купе, дзеркальна, все добре. І з цієї спальні є вихід на нашу терасу. Ось така тераса, близько, як я вже говорив, 30 квадратів, можемо все розташувати. І також є невелика кладова.